Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас ліхтарик павербанк від компанії Nitecore, модель NC10000. Назва натякає на ємність в 10 Ах. Захищений від води по стандарту IPX5. Ось характеристики: 36 Вт годин ємності і потужність 20 Вт або 12 вольт 1,68 А. Відкриємо, подивимося, що всередині. Комплектація. Гарантійний талон, інструкція на різних мовах, включаючи українську, та сам павербанк. Розглянемо детальніше цього малюка. Корпус пластиковий, нижній торець — це у нас ліхтарик з двома світлодіодами. На верхньому торці у нас є кнопка, яка вмикає показчик рівня заряду, який представлений чотирма світлодіодами, тобто по 25% ми можемо орієнтуватись рівень заряду. І порт Type-C для зарядки та розрядки пристрою. Щоб включити ліхтар, потрібно затиснути ось цю кнопочку на 3 секунди. Nitecore заявляють рівень яскравості в 50 люменів. На жаль, регулювати яскравість ми не можемо, тут представлений тільки один режим. Щоб виключити ліхтар, потрібно знову ж таки затиснути оцю кнопку на 3 секунди. Nitecore заряджається на потужності 18 Вт. Давайте подивимося, чи може він одночасно заряджатись і світити. Так, без проблем світить, тобто можемо використовувати в якості такого нічника, але тут 10 Ах навіть вбудованого акумулятора вистачить, на мою думку, дуже надовго при яскравості 50 люменів. Але така функція мене радує. Але дивіться, знову ж таки, нюанс. При включенні світла у нас потужність зарядки впала до 3,5-4 Вт. Протоколи швидкої зарядки. Power Delivery 20 Вт, Apple 5 В, Battery Charging, Samsung AFC 9 В, Huawei FCP 9 В, SCP не підтримується, Quick Charge 2.0 до 12 вольт, 3.0 та 4.0. Pump Express першого та другого покоління підтримуються. Nitecore не підтримує підпротокол PPS. Пульсації на потужності 20 Вт, 119, 118, 122, 124 мВ. Вкладаємося у норму 2%. Чи може NC10000 одночасно заряджати якийсь пристрій? От зараз з Type-C порта знімаємо 20 Вт і при цьому світити ліхтариком. Так, ліхтарик світить, але з 12 вольт ми переключились на 5 вольт і максимальну потужність, яку можемо зняти, ось 10 Вт знімаємо. Майже 15 Вт. Але тільки з напругою 5 вольт. Тобто швидка зарядка 12 вольтами і одночасне освітлення неможливе. NC10000 повністю заряджений, про це сигналізують 4 світлодіода, які світяться, і будемо проводити замір ємності. Підключаємо електронне навантаження. З'явилося у нас 12 вольт, розряджаємо струмом 1,68 А або 20 Вт.
Закінчився тест ємності, він тривав 1,5 години. За цей час павербанк віддав 26,8 Вт годин енергії з заявлених 36 Вт годин. Ставимо його на зарядку, подивимося, за скільки часу він зарядиться до 100%. 2 години 20 хвилин знадобилося павербанку для того, щоб зарядитися до 100%. Коридор, тестуємо нашого Nitecore, вмикаємо його, і ось так він світить. Як на 50 люменів, то, на мою думку, дуже і дуже достойно. Тобто і павербанк, і ліхтарик два в одному. Для освітлення от, там до тієї стіни приблизно 6-8 метрів. Ну, прям все просто чудово видно. Підсвітити собі під ногами чи, наприклад, навіть відкрити замок. Без будь-яких питань бачимо, що цей малюк з таким завданням точно справиться. Розміри 44,5, 22,5, 89,2 мм. Вага 169 грам. До висновків. Достойний девайс, але собі б я його точно не купував, тому що мій улюбленець на 10 Ах це ось цей Nitecore. Значно тонший, на 20 грам легший і хоч і вищий, але в транспортуванні, я думаю, буде набагато зручніший. Я його майже завжди таскаю з собою. Класна річ. Цей також непоганий, але для тих, в кого немає ось такого. Ліхтарик світить доволі яскраво, шкода, що немає хоча б двох-трьох режимів яскравості, світить тільки на 50 люменів, це в міру яскраво, але хотілося б, наприклад, ще і нижчий режим. Також мені не сподобалось, що під час того, як він світить, може заряджатись потужністю тільки 5 Вт. Для ліхтаря, можливо, цього і достатньо, але для павербанка хотілося б, щоб потужність була завжди стабільна 18 Вт на віддачу і на прийом. Тут всередині встановлено два акумулятора 21700, тому по надійності, я думаю, абсолютно ніяких питань не виникне. Свою думку можете про цей девайс написати в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти та ставте вподобайку. Дякую за увагу. Я відкриваю збір на дві зарядних станції для свого товариша, який проходить службу в 65-й окремій механізованій бригаді в батальйоні безпілотних систем. За найбільший донат ви отримаєте ось такий тубус від пороху гаубиці 3 семірки. Він дуже цікавий, герметичний. Тобто тут є замок, ми можемо відкрити оцей клапан. Така цікава штука. Від мене маєте шанс за 200 гривень виграти ось такий мультитул. Більше донатів по 200 гривень, більше шансів виграти цей мультитул. А також такі самі умови і для ось такого ящика від набоїв. Також цікава мілітарна штука, я не дуже розбираюсь, поправте, якщо це не від набоїв. Розіграш буде проводитися в офіційному рандомайзері від Монобанк, тому обов'язково, якщо ви донатите не з Монобанка, напишіть в коментарях, як з вами зв'язатись.